Демонополізація. Економічна теорія давно довела, що оптимальний розподіл ресурсів досягається за вільної конкуренції. А будь-яка монополія, перерозподіляючи ресурси на свою користь, спричиняє також непоправні втрати ресурсів. Оцінити рівень монополізації в галузі можна за допомогою об'єктивних показників, наприклад, індексу Герфіндаля-Гіршмана, який застосовується в антимонопольному законодавстві С Ш А. Водночас чітко спостерігається така залежність: що менший рівень конкуренції, то вищі непоправні втрати. Тому боротися треба не із самим фактом існування монополії, а з використанням монопольного становища для обмеження конкуренції. Найважливішим завданням є мінімізація природних монополій. Вони виникають тоді, коли економічно недоцільно на одній території мати два незалежні ресурси. Наприклад, дві мережі електропередач, дві системи залізниць або дві системи магістральних газу чи нафтопроводів. Такий ресурс завжди буде монопольним, але компанія, в якій він належить, може надавати інші послуги, наприклад, добувати, транспортувати і продавати газ. У такому разі у неї виникає спокуса використовувати монопольне становище для отримання неринкової переваги не тільки в транспортуванні, а й у видобутку і в дистрибуції газу. Це, наприклад, НАК «Нафтогаз України» чи Укрзалізниця. Демонополізація в Україні повинна насамперед здійснюватися шляхом вертикального роз'єднання великих монополістів. Нафтогаз, Укрзалізниця тощо. Виділення в окрему компанію природної монополії, газотранспортної системи, залізничних колій, а в іншій – компанії немонопольних видів бізнесу, видобуток газу, дистрибуція газу, вантажні або пасажирські перевезення, обслуговування станцій тощо. У цих немонопольних видах бізнесу варто мати щонайменше з чотирьох до шести компаній, які надають послуги по всій території України. Горизонтальний поділ на кшталт обленерго, очевидно, не має сенсу, оскільки нинішні обленерго стали монополістами в межах однієї або декількох областей. Другий етап демонополізації – це створення ефективного запобіжника від зловживання монопольним становищем. Нинішній антимонопольний комітет України на цю роль, зрозуміло, не годиться. Він часто страхує компанії, які працюють у конкурентних галузях, але не робить нічого для забезпечення справедливого ціноутворення на газ, електроенергію, залізничні перевезення. Роль нового регулятора повинна полягати у формуванні тарифів природних монополій у такий спосіб, щоб з одного боку вони виходили на беззбитковість, покривали всі їхні витрати, а з другого боку ефективно вели свій бізнес, тобто прагнули мінімізувати витрати, а не перекладати свою неефективність на споживача.
Третій етап демонополізації – забезпечення ефективного спостереження ступенем концентрації у галузях, запобігання картельним ціновим змовам та іншому можливому використанню механізму обмеження свободи конкуренції. Приватизація. Загальновідомо, що держава дуже неефективний власник. Це пояснюється тим, що чиновники, на відміну від найманих менеджерів корпорацій, не беруть участь у прибутках і не відповідають за збитки, пов'язані з наслідками їхніх рішень. Навіть у демократичних країнах для чиновників важливіше отримати підтримку виборців, а не домогтися ефективного керування державною власністю. Тому державне володіння підприємствами має бути зведено до мінімуму. Приватизація пов'язана з демонополізацією. Якщо в деяких випадках природні монополії, газотранспортна система, залізничні колії, мережа автомобільних доріг, А Е С, можуть і повинні залишитися у власності держави, то всі інші частини бізнесу нинішніх монополістів – Нафтогаз, УРСА, Укрзалізниця – мають бути приватизовані. Помилкою приватизації в дев'яностих було прагнення продати серед своїх. Ефективна приватизація – це приватизація, де всі покупці перебувають у рівних умовах, ці умови відомі заздалегідь і не підігнані під потрібних покупців, а вся процедура публічна і прозора. Іноземні інвестори повинні мати ті ж права і можливості, що й українці. Важливо залучити до організації приватизації провідні інвестиційні банки світу. Так, їхні послуги коштують дорого, але вони допоможуть продати пакети акцій за найбільшими цінами і значною кількістю інвесторів, що забезпечить розподілену структуру влади. Така структура характерна для провідних світових корпорацій, у яких від одного до двох відсотків акцій – це дуже великий пакет, і ніхто не володіє понад десять відсотків акцій. Це унеможливлює для мажоритарного акціонера обмежувати права міноритарних і позитивно впливає на власність компанії. Земля. Щодо землі, лібертаріанці дотримуються тих самих поглядів, що й до будь-якої іншої власності. Вона повинна продаватись і купуватись на вільних конкурентних ринках. Ціна на землю має встановлюватися співвідношенням попиту і пропозиції. Усі продавці і покупці, зокрема іноземні, повинні мати рівні права і рівний доступ. Водночас слід додати, що спочатку мають бути забезпечені рівні права власності та їхній захист, рівний доступ, прозора процедура і ефективна інфраструктура купівлі-продажу землі, а вже потім можна починати сам процес. Надра. На відміну від багатьох інших політичних партій, лібертаріанці зазвичай стоять на позиції, що природні багатства належать тому, хто володіє земельною ділянкою. Абсолютно неприпустимим є твердження, що оскільки надра належать народу, власник землі не може добувати корисні копалини або інші природні ресурси без дозволу держави. Максимум, на що можуть погодитися лібертаріанці, це введення ренти на видобуток корисних копалин, яка буде єдиною для всієї країни.